Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Широкомасштабне російське вторгнення в Україну, яке розпочалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, триває вже сімсот дев'ятнадцять днів. Сили П П О цієї ночі знищили шістнадцять з двадцяти трьох безпілотників, якими окупанти атакували Україну. Було зафіксовано кілька влучань у Дніпрі. Під ударом опинилися енергетичний та інфраструктурний об'єкти. Окрім того, вже сьогодні вранці російські окупаційні війська здійснили черговий артилерійський обстріл центральної частини міста Вовчанськ Харківської області, внаслідок чого загинула людина. Про це повідомив керівник О В А Олег Синєгубов. Також він повідомляє про обстріляне сільськогосподарське підприємство у Куп'янському районі на Харківщині. Унаслідок цього загинуло двоє людей, також є поранені. І ще один артилерійський обстріл росіяни завдали по Нікополю Дніпропетровської області, внаслідок чого також загинула людина. Про це повідомив очільник О В А Сергій Лисак. А про ситуацію на передовій розповідає речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
Протягом минулої доби відбулось вісімдесят чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та сто тринадцять авіаційних ударів. Здійснив сто тридцять п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Вночі російські терористи атакували Україну, застосувавши двадцять три безпілотники типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено шістнадцять ударних Б П Л А. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Виїмка, Кліщіївка, Нью-Йорк, Олександропіль, Авдіївка, Ласточкине, Новокалинове, Костянтинівка, Новомихайлівка, Парасковіївка, Старомайорське Донецької області, Новодарівка, Гуляйполе, Роботине Запорізької області, Крупиця, Кринки, Берислав Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей.
У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку наші захисники відбили дві атаки ворога поблизу Сеньківки та Табаївки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили три атаки противника біля Тернів та північніше Веселого Донецької області. На Бахмутському напрямку сили оборони відбили сім атак окупантів неподалік населених пунктів Богданівка, Іванівське, Андріївка та Кліщіївка Донецької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили двадцять дві атаки ворога в районі Авдіївки та ще сім атак біля Тоненького та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника поблизу Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбили тридцять п'ять атак. На Новопавлівському напрямку українські воїни відбили атаку ворога південніше Пречистівки Донецької області. На Запорізькому напрямку українські воїни відбили атаку противника західніше Новопокровки Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку. Попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби тут противник здійснив дві безуспішні спроби штурмів позицій українських військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по тринадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено сім розвідувальних безпілотників. Підрозділами ракетних військ завдали ударів по семи районах зосередження особового складу, одному артилерійському засобу та одному засобу протиповітряної оборони російських окупантів. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали тисячу дев'яносто російських окупантів, вісім танків, двадцять сім бойових броньованих машин, дев'ятнадцять артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, тридцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, двадцять чотири автомобілі та чотири одиниці спеціальної техніки.
Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Президент Володимир Зеленський підписав закони щодо продовження терміну дії воєнного стану в Україні і продовження строку проведення загальної мобілізації. Відтак, закон діє від чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на дев'яносто днів до тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Це вже десяте рішення щодо дії воєнного стану і загальної мобілізації з початку повномасштабної війни. Ось який реальний стан справ з мобілізацією на місцях ми спробували розібратися. Отож далі розповідаю більше. Військовозобов'язані, які отримали умовні терміни покарання за ухилення від військової служби і надалі підлягають мобілізації. Але якщо людина вчинить повторно те саме, то отримує вже реальний строк. Про це заявив перший заступник голови Національної поліції України Максим Цукірідзе в інтерв'ю для «Цензорнет». І поки українці звинувачують Т Ц К та С П у полюванні та порушенні закону, там пояснюють, що питанням мобілізації займаються не лише вони, а й інші структури державної влади.
В цій великій структурі мобілізації територіальні центри комплектування повинні були тільки надати дані про військовозобов'язаних органам влади, прийняти їх після оповіщення, провести військово-лікарські комісії та призначити їх до відповідних частин або передати на облік, так як вони не підлягають призову. Деякі люди кажуть, що ми там порушуємо закон, забуваючи про те, що ці люди, які кажуть, що ми порушуємо закон, також порушують цей закон, не з'являються, ігнорують повістки військового комісаріату, це що було зрозуміло, територіальних центрів комплектування, і не з'являються до нас, навіть на виклик для проведення військово-лікарської комісії.
Адвокати пояснюють, що законом України передбачається, що під час загальної мобілізації всі громадяни відповідних категорій у зазначені строки зобов'язані з'явитися до військових частин або на збірні пункти Т Ц К та С П та пройти військово-лікарську комісію. Порушення цього закону передбачає кримінальну відповідальність.
Кримінальна відповідальність – це вона передбачена статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від трьох до п'яти років. На даний час по даних статтях кримінальна відповідальність якби схиляються суди до того, що визначають обмеження волі, тобто не позбавлення волі, а обмеження. Таким чином, людина не відбуває реальний строк, а йде від витермінування строку і Ну, це, до речі, викликає в суспільстві незадоволення.
Дійсно, питання мобілізації викликає у волонтерів, військових та членів їх сімей невдоволення, адже часто ті просто не можуть дочекатися ротації та відпусток, бо їх немає кому замінити.
Наші хлопці повинні відпочивати, вони повинні повертатися додому, до родини, до рідних, до побратимів. Вони повинні відлікуватися, вони повинні стати на ноги, просто відпочити морально, фізично, тому що вони не роботи, вони живі люди, яким потрібен відпочинок.
У в'язниці краще, тому що там хоча б є якийсь термін, скільки ти там будеш, а ми тут не розуміємо, скільки, скільки, що, як. Тому взагалі різні думки, вони <laughs> наверх спливають, і це є правда, тому що там, там жах, там жах, що робиться на нулі.
Дуже, звісно, хочеться, щоб міняли. Навіть ці хлопці, які приходять з інвалідністю вже без, без руки, без ноги. Хочеться, звісно, щоб вони були тут, вже залишалися. А ці люди, які обучені, які вміють, які знають, як це все робити, трошки їх туди наперед, трошки їх міняли. У мене теж, я ж кажу, чоловік, в нього у нас на двох шестеро дітей. І ми... Він пішов, тому що він знає, каже, як не я, то мої діти. На жаль, зараз я бачу його частіше, тому що в нього друге поранення, ну, друге тяжке поранення, перше було тяжке, друге тяжке. То, на жаль, бачу зараз частіше. Звісно, хотілося б бачити взагалі вдома, не, не просто під час поранення.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій С Т В. За два роки повномасштабного вторгнення поліцейські вибухотехніки розмінували тисячі кілометрів забрудненої ворожими снарядами землі. Спільно з іншими підрозділами вони працюють у різних регіонах на місцях бойових дій, незалежно від пори року.
Найкраща робота в світі. А в нас на плечах отака штука.
За два роки повномасштабного вторгнення поліцейські вибухотехніки розмінували тисячі кілометрів забрудненої ворожими снарядами землі. Спільно з іншими підрозділами вони працюють у різних регіонах на місцях бойових дій, незалежно від пори року.
Складніше працювати зимою. Зимою, скажімо так, даже не дуже не вітається це все розмінування, тому що ґрунт заморожений, і міни, якщо вони там із полімерних матеріалів зроблені, то вони там, якщо вода попадає, вони трошки тріскають, тобто вони надзвичайно небезпечні стають.
Вибухотехнік каже, що кожен ранок починається однаково – з думок про розмінування та безпеку. І щоб берегти людей, потрібно мислити краще за ворога.
Перше, що е, починаєш думати, отак уже, як би я сам себе підірвав би і когось також. Ну, таким чином. Оце від цього починається наш, наша щоденна робота на мінних полях і так далі. Скажімо так, чим більше думаєш, тим, як кажуть, живіший будеш.
У кожну ротацію поліцейські беруть з собою смаколики та подарунки, адже знають, що там на них чекають найменші, які вже мають статус «діти війни».
Дітки маленькі підходять до нас, це, як завжди, якісь там цукерки, шоколадки з собою возиш для дітей. Ось перший раз, от як я спілкувався, там прийш... це в Куп'янську, за Куп'янськом було там, і прийшло троє діточок, такі десь по років від шести до десяти. Мене, знаєте, що саме от, коли я з ними спілкувався, вони так близько прийшли, обступили їм, обично там, а, подарить якусь нашивку, там, пороздівають тебе, ну як, познімають це все, що на тобі є. Їм. Ну, і от те, що, знаєте, чутно, що дитина живе в подвалі. Оця от іменно сирость подвала, оце вони вже пропитані наскільки ним, що ну, стає так не по собі. Тобто,
Окрім ризиків розмінувань, поліцейські часто потрапляють під обстріли. Крайній раз не став винятком, пригадує вибухотехнік.
от перед самим від'їздом уже на, на ротацію, із ротації, як кажуть, ми виїжджали там на обстріл е- в населений пункт, то прилетіли там дві ракети, які вдарили по приватній забудові. Скажімо так, коли приїхали, ці вже сусіди, які там в укритті були, говорять, що отут, каже, на місці оцеї ями було три гаражі і хата тако трошки. Ну, там загинула жінка, скільки там, шістдесят один рік, вроді би, був, щось таке.
Поліцейський каже, що кожна ротація – це нові знання, адже щоразу їм трапляються нові вибухонебезпечні предмети, з якими раніше не доводилось працювати.
Всі ракети, які прилітають сюди, це для нас це було нове, коли почалося повномасштабне вторгнення. Для нас це було нове. В військах воно засекречено, гриф секретності має, тобто для нас це було нове. Ми, скажімо так, от на бойових, на бойових ми навчалися тому, що це. Всією Україною, всі вибухотехніки, от ми вчилися, що це.
На жаль, серед поліцейських також є втрати, говорить вибухотехнік.
З, з усієї України було таке, що, скажімо так, при розмінуванні хлопці загинули наші.
Це важко, але, знаєте, назад нічого не повернеш, а працювати потрібно. Вже, як кажуть, закінчиться війна, тоді вже будемо плакати, тоді вже поїздимо на їхні могили, а так то потрібно робити, хто буде робити цю роботу?
І до Бердичева прибув ще один потяг з евакуйованими українцями. Так, прихисток на Житомирщині знайшли ще одинадцять вимушених переселенців з Донеччини. Серед них діти та особи з інвалідністю. Переселенці з Донеччини також евакуювалися не самі, а забрали домашніх улюбленців. Вимушених переселенців розселили на території Житомирської області. Та одна жінка оселилася самостійно в місті Нетішин Хмельницької області. Про це сьогодні вранці повідомила прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес у Житомирській області. двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року Мінсоцполітики презентувало тизер єдиної державної онлайн-платформи про всиновлення та сімейне виховання дітей «Україна для кожної дитини», яка має на меті допомогти розібратися з непростим процесом всиновлення. Тим часом від початку дві тисячі двадцять третього року в Україні завершили майже п'ятсот справ щодо усиновлення, але кількість дітей, які потребують батьківської опіки і любові, сягає п'ятнадцяти тисяч. Яка ситуація в Житомирській області, дізнавалася Іванна Сивак.
Все більше людей готові відкрити свої серця і домівки для дітей, які потребують сімейної опіки. У Житомирській області зросла кількість усиновлення та кандидатів в усиновлювачі, повідомляють у службі у справах дітей.
Статистика, значить, до військовий стан а, приблизно така, як і на сьогоднішній день, але е, з початку війни у нас було трошки менше е, усиновлення, так як спочатку е, усиновлення було заборонене. І в дві тисячі двадцять третьому році ми всиновили всього тридцять дев'ять дітей, а в, ой, в дві тисячі двадцять другому році. В дві тисячі двадцять третьому на Житомирщині було усиновлено шістдесят чотири дитини.
Також в дитбудинках області перебуває п'ятдесят шість дітей різних категорій. Це діти, позбавлені батьківського піклування, а також ті, які влаштовані туди по заявам.
дванадцять дітей на судовому розгляді, ще позовні заяви щодо позбавлення батьківських прав. Тобто дванадцять дітей ще будуть на обліку з усиновлення. Кандидатів є п'ятдесят шість подружніх пар. У дві тисячі двадцять другому році це було двадцять дев'ять пар. У нас наразі чотири групи на навчання. Тобто черга стоїть в чотири групи вже. Навчання триває сім днів, це я точно знаю, потім готується довідка. І після цього батьки Їх ставлять на облік. Тобто відкривається для них база, і вони можуть вибрати діток.
Знайомство з дитиною відбувається у присутності працівників закладу та служби у справах дітей за місцем проживання дитини, про що складається акт.
Кандидати на усиновлення можуть звернутися за місцем реєстрації своєї до служби у справах дітей. Там дають перечень документів, і згідно цих документів служба у справах дітей робить подання і звертається в Центр соціальних служб.
У Житомирській області на обліку перебуває дві тисячі дев'ятсот двадцять шість дітей, позбавлених батьківського піклування. Про статистику сімейних форм виховання розповіла нам Ганна Лужко.
На сьогоднішній день у нас функціонує шістдесят сім дитячих будинків сімейного типу і сто тридцять три прийомні сім'ї. Також є у нас двадцять чотири патронатних вихователя. І, в принципі, ми намагаємося якнайбільше створити таких сімей і дитячих будинків сімейного типу.
Іван Касивак, Олег Сіпоренко уцентріподій С Т В.
У Житомирі створять лабораторію з надсучасним обладнанням для підприємців мікро та малого бізнесу. Хто матиме до неї доступ і коли, розповідаємо далі.
Лабораторія підприємництва відкривається у Житомирі. Працюватиме вона на базі Центру професійно-технічної освіти. Оснащена вона буде високотехнічним виробничим обладнанням для безоплатного використання підприємцями мікро та малого бізнесу. Сфера деревообробка, металообробка та три де-моделювання. Про це нам розповів керівник проєкту Борис Пахолюк.
Останні роки ми активно співпрацюємо з нашими міжнародними партнерами, щоб створювати різні проекти і фінансувати ці проекти за рахунок коштів міжнародних партнерів для того, щоб розвивати малий середній бізнес в Житомирі. І це чергова ініціатива, яка покликана розвивати саме тверду інфраструктуру для малого і середнього бізнесу і допомогти релокованим бізнесам, який переїхав в нові регіони, започаткувати чи відновити насправді господарську діяльність.
вісімдесят відсотків проєкту фінансується за рахунок грантових коштів та двадцять відсотків покриває місцевий бюджет. Така вимога міжнародних партнерів, каже Борис Пахолюк.
Загальна вартість проекту складає триста вісімдесят тисяч доларів, із яких триста тисяч – це кошти безповоротної технічної допомоги наших міжнародних партнерів, безпосередньо уряду Німеччини, і вісімдесят тисяч доларів – це внесок міста, який буде використаний для ремонту приміщення, в якому буде влаштована виробнича майстерня, і також на частково на заробітну плату персоналу, який займається адмініструванням цього проекту.
Виробничу майстерню можна використовувати як технічну базу для перекваліфікації, зокрема внутрішньо переміщених осіб, військових, які будуть повертатися з фронту. Цей простір дозволить опанувати нові робітничі професії, знайти нову роботу або започаткувати власний бізнес.
Наша ініціатива лабораторії підприємництва, вона стосується розвитку двох компонентів. Перший компонент – це Створення такого гнучкого офісного простору для бізнесу, куди вони зможуть прийти, орендувати приміщення там на кілька годин чи на кілька днів, там, чи на середньострокове користування. І ще одна перевага цього виробничого простору – це те, що він створюється на базі профтехосвіти, профтехучилища. Це означає, що учні, які вчаться в цьому навчальному закладі, вони зможуть отримати доступ до сучасної виробничо-технічної бази.
Окрім цього, в процесі створення ще офісне приміщення, каже Борис Пахолюк.
Облаштовані будуть місця для переговорів, для презентації, для роботи безпосередньо з офісною технікою. Це приміщення знаходиться на, в місті Житомирі за адресою вулиця Київська, дев'ятнадцять дріб два.
За словами Бориса, зараз малому та середньому бізнесу потрібна допомога для переорієнтації власних ринків збуту на європейські.
Потрібно шукати нові можливості продажу і нових клієнтів за кордоном, тому потрібна технічна допомога для місцевих, в тому числі місцевих підприємців, саме в тому, щоб зробити більш видимою їх продукцію на європейському, в першу чергу, ринку, допомогти здобути нові навики і знання для того, щоб просувати власну продукцію за кордон.
Загалом проєкт планують завершити до кінця дві тисячі двадцять четвертого року і в наступному ввести в експлуатацію і офісне приміщення для бізнесу, і виробничу майстерню для користування.
Є бажаючі, які хочуть забронювати собі місце в майбутньому або задекларувати, що вони хочуть стати учасниками чи резидентами цієї виробничої майстерні, можна звертатися на адресу комунальної установи Агенції розвитку міста.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.
А далі про бізнесмена, який обрав згубний вид заробітку. тридцятишестирічного жителя Бердичева засудили за збут наркотичних речовин. Про це йдеться у повідомленні прокуратури Житомирщини на їх офіційному сайті. Зокрема, повідомляється, що засуджений бердичівлянин раніше вже кілька разів відбував покарання. Проте після виходу з в'язниці знову зайнявся незаконними справами. Засуджений діставав у великих кількостях наркотик метадон і сильний лікарський засіб дифенгідрамін у твердій формі та продавав їх наркозалежним особам. Він також сам їх вживав. У травні минулого року, коли він доставляв наркотики своїм клієнтам, правоохоронці затримали його на території Станишівської О Т Г. Під час обшуку вилучили двісті вісімнадцять пакетів з метадоном та дифенгідраміном. Зараз вирок ще не набрав законної сили, йдеться у повідомленні. Його засудили до семи років позбавлення волі з конфіскацією майна. З п'ятнадцятого лютого на Житомирщині розпочинається нерестова заборона на вилов щуки. Обмеження діятимуть до тридцять першого березня. Про це повідомляє Державне агентство України з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм. Щука – бажаний улов для багатьох рибалок-любителів, проте рибалкам доведеться зробити перерву, необхідну для успішного відновлення популяції цього цінного виду прісноводних хижаків.
Заборона вилову обумовлена фізіологічними особливостями цього виду риб, адже нерестова активність щуки починається за температури води три-п'ять градусів за Цельсієм, що є нижчою за нерестову температуру більшості інших видів. Якщо з п'ятнадцятого лютого до тридцять першого березня під час лову інших видів риб вам випадково потрапила на гачок щука, обережно випустіть її назад у водойму. За незаконне добування щуки передбачено покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків, йдеться у повідомленні. Компенсація за один незаконно виловлений екземпляр щуки становить три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. На Житомирщині тривають заходи з обліку чисельності мисливських тварин. Про це повідомила Державна екологічна інспекція Поліського округу. Серед методів проведення обліку – облік на місцях підгодівлі тварин та їх зимових скупчень, метод картування слідів шляхом об'їзду угідь на автотранспорті та анкетно-опитовим методом, застосування фото та відеопасток. Ситуація з чисельністю мисливських тварин на територіях Звягельського, Коростишівського, Чуднівського мисливських господарств, де вже побували працівники інспекції, в цілому задовільна. У мисливських господарствах біотехнічні споруди облаштовані в повному обсязі і заповнені відповідними кормами для зимової підгодівлі диких тварин – оленя, кабана та козулі, які тут присутні у достатній, достатній кількості. Разом із тим, в окремих районах слід покращити стан ведення мисливського господарства з метою збільшення чисельності мисливських тварин. Для цього необхідно посилити охорону мисливських угідь та здійснювати біотехнічні заходи, комплекс різноманітних господарських робіт, спрямованих на поліпшення умов існування, розмноження та збільшення чисельності мисливських тварин, зокрема підгодівлю тварин, особливо у зимовий час, йдеться в повідомленні. Тим часом у Романівському районі ситуація незадовільна. Вже впродовж трьох років спостереження чисельність тварин не відновлюється, попри заборону на полювання, яка діє в період воєнного стану, повідомили в Державній екологічній інспекції Поліського округу. І маємо ще один зафіксований випадок сказу в області. У селі Осівка Ємільчинської громади виявили випадок сказу за результатами дослідження проб загиблої собаки. Про це тринадцятого лютого на своїй сторінці у Фейсбуці інформує Ємільчинська селищна рада. За результатами дослідження проб загиблої собаки на території селі Осівка встановлено захворювання на сказ. Рішенням Державної протиепізоотичної комісії при Ємільчинській селищній раді від дванадцятого лютого оголошено село Осівка неблагополучним населеним пунктом по сказу, йдеться в повідомленні. Встановлено загрозливу зону в селі Миколаївка, селі Льонівка та селі Чміль.
І захворюваність на ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять почала знижуватись так. У порівнянні з попереднім тижнем показники менші на дев'ять відсотків. Проте показник на сто тисяч населення перевищує епідемічний поріг на вісімдесят три відсотки та відповідає дуже високому рівню інтенсивності епідемічного процесу. Про це пишуть в Житомирському обласному центрі контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Епідемічний поріг перевищено в усіх чотирьох районах області. Найвищі рівні захворюваності відмічаються в Житомирському та Бердичівському районах. Серед захворілих п'ятдесят чотири відсотки діти до сімнадцяти років. Відзначається зниження захворюваності на одинадцять відсотків, що пов'язано з запровадженням обмежувальних заходів в організованих колективах. Питома вага госпіталізованих серед захворілих щотижня залишається майже незмінною та коливається в межах двох-трьох відсотків. сімдесят один відсоток госпіталізованих – діти до сімнадцяти років, зазначають у лабораторному центрі. І на цьому ми завершимо випуск новин. Побачимось, бережіть себе і тих, хто поряд, і не ігноруйте тривоги, адже ворог не зупиняється у своєму терорі. І пам'ятаймо, лише разом вистоїмо. Слава Україні! Героям слава!
У середу, чотирнадцятого лютого, максимальна температура в день плюс п'ять, вночі плюс три градуси, вологість повітря дев'яносто чотири відсотки, вітер північно-східний три метри за секунду. Хмарна погода буде у Житомирі весь день, вночі очікується дощ, вранці дощ зі снігом.